Все те ж село Карпатське. Не дивлячись на те, що це саме-саме крайнє, і я би ще сказав би тупікове село, тому що воно не має наскрізного проїзду, там далі впирається в гори позаду мене. Сюди ходить маршрутка. Не знаю, дивлячись, це, певно, що вона кожен день сюди ходить, а може навіть по кілька разів в день. Маршрутка, яка от в моє рідне село в Вінницькій області Чечельницького району, туди маршрутка, я не знаю, три, три рази в тиждень ходить. І чи ходить зараз, навіть не можу сказати. А сюди вона ходить кожен день. Не дивлячись на те, що це гори, тут проїхати не можна. А отут оце така сцена. Наскільки я зрозумів, тут така площа для зборів. О. І люди, певно, тут збираються на сцену. Сніг не зупиняється. Гори, гори, гори. Отак от.